Доброго дня, малята! Послухайте загадку. Дощик накрапає, листя падає, вітер завиває, коли це буває? Вірно, восени. Дітки, а яка зараз осінь? Рання чи пізня? Пізня осінь краєм ходить, скрізь природі лад наводить. Як ви гадаєте, пізня осінь весела чи сумна? Так, вона сумна. Вже стало холодно. Сонечко світе мало. Відлетіли птахи в теплі краї. Хмари небо вкрили сині-сині. З неба дощик сильний-сильний. Парасольку брати поспішай, чобітки гумові узувай. Малята, скажіть, що ви почули? Так, це шум дощика. Малята, я вам пропоную послухати вірш Віри Паронової «Дощик». Дощик малюків лякає і гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою, чобітки високі взую, по калюжах потанцюю. Дітки, про що віршик? Вірно, про дощик. А кого дощик лякає? Так, малюків. Як малюки сховалися від дощику? Малюки одягнули плащі, взули гумові чобітки і накрились парасольками. Дітки, ви молодці, були уважними. До побачення!